Доброго ранку, малята! Сьогодні я вас познайомлю з українським посудом. Тож давайте ми його з вами розглянемо. Це тарілка. Вона зроблена з глини. Вона велика, вона глибока. У тарілці насипають борщ, суп і можна буде його їсти. А ось ця тарілочка менша. Вона теж зроблена з глини, прикрашена різним візерунком. У таку тарілочку маленьку насипали кашу, картоплю і їли. А їли малята ось такими дерев'яними ложками. Подивіться, які, які вирізані із дерева і прикрашені візерунком. Вся ложка дерев'яна, і нею можна їсти і суп, і борщ, і кашу, і картоплю. А це, малята, глечик. Він теж зроблений із глини і прикрашений ягідками калини. У глечик наливали молоко, щоб воно було прохолодне, компот, кисіль і просто джерельну воду, тому що глина, вона дає прохолоду. А ось, малята, кружка, з якої можна було пити і компот, і молоко, і просто воду. Вона теж зроблена з глини і прикрашена ягідками і квіточками. А зараз, малята, давайте з вами повторимо назви українського посуду. Миска, Кружка, глечик, ложка, тарілка. А тепер, малята, ще пограємо з вами в гру. Кружка яка? З глини, велика, красива. Миска яка? Глиняна, коричнева, глибока. Ложка яка? Дерев'яна. Глечик який? Великий, глиняний. Тарілка яка? Маленька. Тож, малята, ось ми з вами й познайомилися з нашим українським посудом.